Навчити молодь мислити критично, діяти чесно та не бути байдужими до проявів корупції. Саме з такою метою для студентів, журналістів і юристів провели тренінг із журналістських розслідувань. Знані адвокати, правозахисники і представники силових структур ділились практичними порадами, як працювати з фактами, перевіряти інформацію і фіксувати докази, не порушуючи закон.
Корупція взагалі це досить болюча тема для всієї нашої держави. Звісно ж, її заборона і її максимальне зменшення є беззаперечно важливим для усієї нашої України. І коли цим займається молодь, фактично наше майбутнє, то, звісно, це дуже чудово і це дуже важливо.
Окрема частина зустрічі була присвячена інформаційній безпеці. Речник С Б У у Вінницькій області презентував кампанію «Спали ФСБшника» – офіційний чат-бот, що допомагає українцям повідомляти про випадки вербування з боку ворожих спецслужб. Правоохоронці також розповіли про основи фіксації фактів правопорушень та алгоритм дій у випадках виявлення корупційних злочинів.
Там можна в простій формі звернутися, якщо вас або ваших знайомих намагаються вербувати ворожі спецслужби, і повідомити про це вітчизняні правоохоронні органи та спеціальні служби.
Корупція – це те, що поїдає нас зсередини, а молодь – це наше майбутнє. І ми вважаємо, що ми маємо залучати молодь до боротьби з корупцією, для того, щоб вони розуміли, що це дуже важливо, що це їхнє майбутнє, тому що так як зовнішній ворог, Російська Федерація, так і корупція зсередини, вони можуть знищити країну.